Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо серію наших відео, як з 250 тисяч доларів перетворити на 600 тисяч доларів за 10 років, не інвестуючи додаткових грошей, а тільки реінвестуючи дивіденди, відсотки, які нам приходять з наших інвестицій. В нашому випадку ми інвестуємо в окремі акції, які виплачують дивіденди, і так само порівнюємо їх ще додатково, що було б вигідніше інвестувати чи в окремі акції, які ми вибрали на початку нашого експерименту, чи в дивідендний ETF, такий як SCHD, або в загальний ETF на весь світ, такий як VT ETF. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за плюс 100% до карми. Починаємо. В загальному це вже наш 17-й місяць, і ситуація виглядає так, що наші окремі акції в мінусі на <laughs> 40 тисяч доларів, але із-за того, що там виплачувались дивіденди і ми докуповували акції, то в мінусі на 25 тисяч доларів. Це видно ось тут. Компанії, які ми маємо, це British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, який в жорсткому мінусі, в загальному і тяне весь цей мінус, нас ці 40 тисяч, тільки ця компанія, можна сказати. Далі Medical Properties Trust, PepsiCo і Verizon Communication. Medifast, скоріше всього, в лютому буде виходити з цього портфеля і на його рештки грошей буде купуватися якась інша компанія. Якщо ж взяти ситуацію з SCHD ETF, то бачимо, що він на 25 тисяч в прирості, в прибутку, плюс з урахуванням тих акцій, що ми докуповували, загальна вартість портфеля складає на 35 тисяч доларів більше. До речі, що SCHD, що VT ETF в цьому місяці виплачували дивіденди, і ми будемо докуповувати ще за них додаткові акції, що ще збільшить його плюс. Ну і плюс побачимо, наскільки збільшиться сама дивідендна дохідність із кварталу в квартал. Але незважаючи на це, лідером являється VT ETF, який виплачує найменший відсоток дохідності, це біля 2% дивідендів, але він в прирості на 51 тисячу доларів. З урахуванням ще виплачених дивідендів, получається на 55, майже на 56 тисяч доларів він приріс в плюс, що для мене було досить неочікувано. До речі, загальна дохідність портфоліо на 250 тисяч доларів з окремих акцій бачимо 5,5%. На початку створення це було 8%. Загальний річний дохід дивідендами це 12 733 долара. Якщо взяти SCHD, то тут 3,5-3,6% дивідендна дохідність у нього і річна дохідність в доларах виходить 10 тисяч майже 300 доларів. І VT ETF майже 2% дохідності і загальна річна дохідність дивідендами всього майже 6 тисяч доларів, 5854 долара. У вкладці Upcoming Dividends бачимо, що нам приносили дивіденди тільки одна компанія в цьому місяці G&G, і досить невеликі, це 384 долара 40 центів. Зробили вони це 10 грудня. Отже, за ці гроші ми зробимо нові покупки і побачимо, наскільки приросте наша дивідендна дохідність з кварталу в квартал по цій компанії. Я тут уже швиденько в нашій табличці, яка полуавтоматично рахує, що нам потрібно, вписав, що G&G нам виплатили 384 долари 40 центів. Стягнено податку в США було 15%, бо той сайт це не рахує, тобто 57%, 57 доларів автоматично стягнуло. І чистими ми отримали 326 доларів. Ціна за акцію на 10 число була 149 доларів. Це, в принципі, ось тут можна бачити, що 10 числа виплачувала, і ціна була 149,23. Що я і вписав, і воно мені автоматично порахувало, що я можу купити на ці гроші дві акції, 2,2 акції, округляю до цілих. І виходить, що дві акції можу купити на ціну майже 300 доларів. Ще виходить залишок у нас там 30 доларів. І ще у нас є, якщо тут глянути, що загальна сума залишку, яка була там з попередніх покупок, то залишилося 14 доларів, тому що, як я і говорив колись раніше там відео, що частинку грошей доходу ми будемо віддавати компанії Medifast, на яку ще є якась надія, що вона почне відростати, хоча, дивлячись їх звіти, бачу, що надія все менша і менша, і тому скоріше вона в лютому просто вийде з портфеля з великим мінусом, і надіємося, що замість нього піде якась друга нормальна компанія, яка не буде так жорстко падати. Ну і як ви зрозуміли, що ще докупив одну акцію Medifast, яка була варта 21 долар 76 центів на день, так само 10 грудня. Тому зараз це швиденько повписуємо і побачимо, які будуть зміни. Ми впишемо G&G, дві акції по ціні 149,23 і ADD Holding. Воно тут нам змінило, що було 310 акцій, стало 312. І так само допишемо одну акцію Medifast, щоб було 555 по ціні 21,76 ADD. І бачимо, змінилося тут 312 G&G, а Medifast 555. І таким чином бачимо, що у нас приходило 384 долари 40 центів, а тепер у нас компанія G&G буде виплачувати там 386,88 на 2,5 долара більше за один квартал, тобто на 10 доларів більше за рік. Знову ж таки, в наступному кварталі знову вона виплатить через 3 місяці, знову виплатить дивіденди, і ми ще докупимо там 1, 2, 3 акції, скільки залежно, яка буде ціна. І на 2,5 долара ще збільшиться, і так з квартала в квартал це буде складним відсотком, воно збільшуватись, і акції можна буде купувати з часом більше. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, ось так він виглядає, посилання на нього під відео. Тут я викладаю свої, що я купую, що я продаю, які відео викладаю, ще якісь новини, що виходять. Досить цікаво, переходьте, підписуйтесь. А кому потрібна таблиця по полуавтоматичному рахуванню дивідендів, точніше податку, який потрібно буде заплатити, ось тут різниця, яку потрібно буде доплатити, це якщо ви в Польщі, якщо в Україні там є окрема таблиця, де вже порахований цей новий військовий збір, який буде і 1,5%, і який буде там 5%.
Пишіть в приватний телеграм, за символічну суму грошей з вами поділюсь. Так само там є таблиця по купівлі і продажу акцій, щоб можна було трошки легше рахувати, скільки ви заробили або втратили, ну і так само сплачували з них податки. Якщо ж перейти в SCHD наші дивіденди, то бачимо, що в цьому місяці, в цьому кварталі, в грудні виплатили 2733 долара 61 цент. Це знову ж таки я все вписав уже, бачимо 15%, 410 доларів стягнули податку, і нам залишилося 2323 долара, на що ми можемо купити. По ціні вони були 27 доларів 87 центів, виплачували вони 16 числа, і ціна на 16 число у нас була ось тут 27,87. Якщо хтось не розуміє, чому ціна в попередніх акцій було 85,77, тому що у них відбувся спліт, акція поділилась 1 до 3, і оця ціна поділилась на 3. Отже, ми можемо купити тепер 86 акцій, а не 25, як раніше. Ну, тоді було 25, до спліта, якби був спліт ще тоді, то ми б могли купити 75 акцій, тобто рази 3 більше. Плюс того, що ціна виросла і сам дивіденди більші в цьому місяці, то бачимо, що 86 акцій можемо купити, і залишок у нас ще лишиться 8 доларів на наступні покупки. В даний момент у нас є 10 335 акцій, і додамо ще наші 86, вписуємо наш тікер, 86 акцій по ціні 27,87 ADD. І бачимо, як тут ситуація змінилася, що вже стало 10 421 акція. І тепер бачимо наступне, що було виплачено 2733 долара в цьому кварталі. А тепер із-за урахування того, що докупили ми акції за виплачені дивіденди, не докладаючи власних грошей, а тільки на ті відсотки, що нам прийшли, то на 23 долара у нас з квартала в квартал буде більше. В наступному кварталі знову ж таки нам прийдуть дивіденди, і ми за них купимо акції, і буде ще більше, можливо, так само на 23 долара збільшення. Тобто 2756 доларів мають виплачувати тепер з квартала в квартал. В наступному кварталі ще докуповуємо там 80-70 акцій, і ще на 23 долара буде більше. І так по наростаючій. І перейдемо до нашого VT ETF. Бачимо, що маємо 2552 акції. Виплатив він нам 2239 доларів 12 центів. В цьому останньому кварталі були підвищені трохи дивіденди, і виплачували вони нам 24 грудня. Ціна на 24 грудня, бачимо, була 119 доларів 70 центів. Звісно, це все я вписав уже собі в табличку. Бачимо, що стільки грошей прийшло, скільки податку автоматично мало стягнути 335 доларів.
І залишилося нам 1900 доларів, ціна 119,48. І ще був попередній там якийсь залишок. Разом вийшло, що 16 акцій ми можемо докупити на суму з 1911 доларів 68 центів. Вписуємо це все, VT, 16 акцій, 119,70, ADD. І бачимо, що акцій тепер стало 2568. І прийшло нам в цьому місяці 2239, а тепер мало б прийти 2253 долара 16 центів, тобто на 14 доларів більше із кварталу в квартал. По вкладці Future Value, що прогнозує майбутній ріст, тут можемо бачити то, на що я і звертав увагу на самому початку, що воно спрогнозує, що з 250 тисяч доларів перетворяться наші акції на 600. І поки Medifast не пішов в мінус, то тут так і писало. Зараз ми бачимо, що 250 тисяч за 10 років перетвориться всього на 470,5 тисяч доларів, тобто майже на якихось півмільйона доларів. І приріст буде 108% за ці 10 років. Ось тут написано, що за 10 років вкладочка. Зараз ці акції нам приносять 12 750 доларів брутто. Через 10 років, в 33-му році, вони будуть приносити 25 тисяч доларів з цих самих акцій, просто реінвестуючи їх. Якщо ж взяти, наприклад, ситуацію за 15, через 15 років, ну то тоді вони мають вирости, якщо ж нічого не зміниться, до вартості 700 тисяч доларів і вирости на 210%. Ну і дивідендів тоді має приходити вже 36 тисяч доларів в рік, це в 2038 році із цих самих 250 тисяч доларів, які ми заінвестували 15 років, так сказати, назад. По прогнозам на SCHD бачимо плюс-мінус десь так і є, не 600 тисяч доларів через 10 років, але 547 тисяч доларів, і він має зрости на 90%. Дивідендна дохідність зараз виходить 10 тисяч доларів 364 долари в рік у 2024 році, але через 10 років це має бути 30 тисяч 658 доларів. Якщо ж взяти через 15 років, то бачимо, що загальна сума портфеля має бути не 250 тисяч доларів, а 850 тисяч доларів, щось приближається до мільйона доларів, і зрости має на 195%, і дивідендів він має виплачувати в 2038 році 60 тисяч 600 доларів. І якщо взяти VT ETF, то бачимо, що прогнозується через 10 років 473 тисячі доларів і зрости має на 54%. І дивідендів зараз він виплачує 5891 долар, а має виплачувати через 10 років в 2033 році майже 9 тисяч доларів. Якщо взяти 15 років, то бачимо, що за 15 років він має вийти на позначку 600 тисяч доларів, зрости на 95%, і дивідендної дохідності він буде платити 11 тисяч 253 Долара. Хоча на даний момент бачимо, як VT ETF всіх обганяє по приросту, він виріс на 50 майже 1 тисячу доларів. Зараз ми ще додали ці дивіденди, які нам прийшли і купили за них акції, то в загальному разом з цим він виріс із 250 тисяч доларів до 307 тисяч 750 доларів, тобто на 57 тисяч 750 доларів він виріс за цей час. В той час як SCHD приріс на 25,5 тисяч доларів, плюс виплачені дивіденди реінвестовані, получилося нам 37,5 тисяч доларів приростом. І портфель з окремих акцій бачимо, як в мінусі на 40 тисяч доларів, але із-за того, що виплачувались досить високі дивіденди, ми докуповували за них акції, то портфель в мінусі на 25 тисяч доларів. Знову ж таки, якби не Medifast, який тягне нас на ці 40 тисяч доларів, то тут плюс-мінус був би приріст там в 15 тисяч доларів. Ну, але є як є. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях і щасливого нового року.